Чи не настав той момент, щоб партнери дали нам всю ту зброю, щоб ми могли викинути росіян? Настав. Ця зустріч – це вже результат. Це дуже складно не втратити союзництво держав, партнерів, а союз партнерів і не партнерів – це, в принципі, складна місія в цілому для України, коли війна йде не перший місяць. Хтось звик вже, хтось балансує, хтось продовжує знаходити якісь заробітки від відносин економічних з Російською Федерацією. Тому це важлива справа, яка, я вважаю, вже успіх.
Любой результат нам сейчас нужен. Вот. Если говорить о Николаевской области, то на данный момент у нас 7 хороших результатов, которые зафиксированы на бумаге. У нас в Шевченковской громаде будут ремонтировать школу, кредит для облтепла по когенерации. Еще там выделяют деньги на крышу в одной громаде. Ну, то есть результат у нас практично есть.
Моє завдання на цих 2 дні – це пошук нових партнерств. Є все-таки велика кількість фондів, з якими ми ще не мали можливість співпрацювати з огляду на ті чи інші причини. Це і німецькі фонди, і швейцарські фонди, і інші європейські країни. Але це там наш рівень нашого калібру. А глобально для України в цілому я би дуже хотів, щоб всі ті представництва, які сьогодні тут є, тут сьогодні ледь не весь уряд з'їхався, я дивлюсь, тут і Мінсоцполітики, і Мінфін, і Мінстратегпром, і Міноборони, і всі, хто завгодно, щоб їхня поїздка сюди була не просто вояжем поспілкуватися, а принесла якісь безпосередньо конкретні результати. Тут є цікаві представники німецької влади, цікаві з огляду на як комунікацію на міжурядовому рівні, так і для того, щоб допомогти їм усвідомити чи пропушити якісь речі, які можуть ініціювати NGO, але впроваджувати в життя можуть тільки політики. Зокрема, в Німеччині ви можете на гуманітарний напрям збирати донати абсолютно без всякого податку. На мілітарний напрям, якщо не помиляюсь, ви маєте сплачувати 19% податку. Ну, не треба пояснювати, скільки можна всього важливого для української армії придбати за оцих 19%, які йдуть податком.
Якщо б на рівні Бундестагу було прийнято рішення скасувати цю норму і прирівняти збори на мілітарку до зборів на гуманітарку, від цього виграли б всі. І, ну, це було б чудово. Тому подібні форуми, подібні платформи, вони якраз і необхідні для обміну думками, для того, щоб сіяти там зерна якихось ініціатив в головах decision-мейкерів, які знаходяться просто тут. Але, ну, це, я сподіваюся, буде можливо в синергії різних представників українського суспільства.
Зважаючи на всі ці події, які сьогодні відбуваються у Харкові, коли постійно Харків бомблять, коли постійно гинуть люди, колосальні жахливі руйнації, які є у Харкові, але ми з надією смотримо у майбутнє, ми розробляємо разом з фундацією лорда Нормана Фостера за підтримки німецького уряду, економічної комісії ООН, генеральний план розвитку міста, це економіка міста, це архітектура міста, це потенціал міста. Той шалений кадровий потенціал, який є сьогодні у Харкові, нема в жодному місті України. Ми дуже пишаємось. Так, звісно, Росія нікуди не дінеться, але коли у нас буде сучасніша протиповітряна оборона, коли ми зможемо не допускати літаки і бомби, які бомблять Харків, то все буде добре.